двадцять четверте серпня – День Незалежності України. В ефірі програма «Цей день», в студії Юлія Вітряк. Починаємо сьогодні з таких тем. Трагедія під землею.
Що на той час у забої на горизонті тисяча чотириста двадцять п'ятого метра перебували гірники.
На шахті Тернівська сьогодні загинув прохідник, другий з травмами у лікарні. Був військовим і волонтером.
Ми втратили побратима, командира, і це дуже тяжка для нас втрата.
У місті попрощалися з Михайлом Чумаченком, який загинув у Д Т П. Україна-мати.
Тираж даної марки по Україні – це шістсот тисяч екземплярів.
У Кривому Розі відбулось спецпогашення поштової марки до тридцять другої річниці Незалежності України. Цієї ночі рашисти вдарили ракетами по Дніпру. Одну з них збили сили П П О, інші ракети поцілили по інфраструктурі міста. Зруйновано центральний автовокзал, є постраждалі. В обласній військовій адміністрації повідомляють про десятьох поранених. Троє людей у стані середньої тяжкості отримують допомогу в лікарнях. Про нічну атаку розповіли в обласному управлінні Де Ес Ен Ес.
Вночі ворог вдарив по місту Дніпро ракетами. Внаслідок обстрілу руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Пошкоджені також з десяток об'єктів. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, об'єкт з виробництва меблів і адмінбудівля. Понівечені п'ятнадцять кіосків, два житлові будинки, три автобуси, кілька автомобілів, ще контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони.
Сьогодні о п'ятій ранку на шахті Тернівська Криворізького залізорудного комбінату сталася трагедія. Одна людина загинула, другий чоловік з травмами у лікарні. Вікторія Добровольська розкаже більше.
Сьогодні о п'ятій ранку на шахті Тернівська Криворізького залізорудного комбінату сталася трагедія. Попередньо відомо, що на той час у забої на горизонті тисяча чотириста двадцять п'ятого метра перебували гірники. Один працівник шахтобудівельного управління загинув, другий травмований. За викликом диспетчера шахти Тернівська ка зе ер ка, відділення третього та оперативного взводів Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону виїхали на ліквідацію аварії. Травмованому постраждалому надали невідкладну домедичну допомогу. До ліквідації аварії було залучено сімнадцять гірничо-рятувальників. На прохідній в обідню пору людей мало, шахтарі небагатослівні.
А я з трьох, а це, кажуть, вночі було, що там, я навіть не знаю.
Трагедія.
На дільниці нам сказали зранку, але ще подробиць ми не знали. Я знаю, що прохідник ніби.
У шахтобудівельному управлінні підприємства коментарів не надають. В управлінні Криворізького залізорудного комбінату, окрім охорони, нікого. У міськкомі профспілки гірників та металургів кажуть, про обвал не йдеться. Що саме сталося, вивчає спеціальна комісія. На місці працюють правоохоронці.
Попередньо встановили, що під час виконання робіт з підвищеною небезпекою в шахті загинув один чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження та травмувався чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Наразі дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Відомо, що загиблий прохідник був вдівцем, мав сімнадцятирічну доньку. Травмований працівник шахти у лікарні.
Поступив чоловік, наразі знаходиться у відділенні політравми, його стан оцінюється як середнього ступеня важкості.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
двадцять першого серпня внаслідок Д Т П на Криворізькій трасі обірвалося життя волонтера та військового Михайла Чумаченка. Сьогодні у Кривому Розі його провели в останню путь. Родичі, друзі, побратими воїна і ті, кому він допоміг як волонтер, прийшли на жалобну панахиду до Спасо-Преображенського собору.
Відома волонтерка з Дніпра Катерина Чижик та її чоловік Михайло Чумаченко потрапили в аварію. Це сталося на Криворізькій трасі двадцять першого серпня. Про аварію, яка забрала життя Михайла, повідомила у соцмережах їхня донька Дар'я Чижик.
Моє серце розбилося вщент. Воно досі продовжує це робити щосекунди. Мої батьки, мама і вітчим, якого я вже багато років називаю татом, потрапили в аварію. Від отриманих травм тато помер на місці. Мама знаходиться в важкому стані в реанімаційному відділенні немісцевої лікарні. Вони їхали до родини в Кривий Ріг, щоб ми разом поїхали додому в Дніпро, збирати мої речі в університет.
Михайло Чумаченко ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну від окупантів, вів волонтерську діяльність. З початку повномасштабної війни досвідчений військовий виконував найвідповідальніші задачі на посаді командира загону підтримки спеціальних операцій. Сьогодні рідні, друзі, військові побратими попрощалися з Михайлом Чумаченком у Спасо-Преображенському соборі.
Він завжди був добрим, добрим, світлим. Він завжди був, як вам сказати, ну, ну, позитивною людиною. Він любив дуже свою сім'ю, своїх батьків, своїх рідних. Він все робив для того, щоб всім було добре. Ми дуже скорбимо за ним, тому, тому що Тому що це велика втрата. Це втрата для нас, для всіх.
Побратими Михайла Чумаченка діляться, втратили не просто командира, а дорогу людину. Розповідають, простіше сказати, на яких бойових напрямках Михайло Чумаченко не воював. Його бойовий досвід відзначений високими державними нагородами.
Ми втратили побратима, командира, і це дуже тяжка для нас втрата, але життя продовжується, і заради пам'яті Михайла Михайловича ми повинні бути сильними і мужніми і продовжувати в подальшому виконувати бойові завдання, підтримувати його близьких, рідних.
Тепер йому навіки сорок чотири роки. Життя підполковника обірвалося в тилу, але для земляків він навічно буде героєм, який самовіддано і професійно захищав Україну. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
У тридцять другу річницю незалежності України Укрпошта ввела в обіг поштову марку «Україна-мати». На ній відомий кожному українцю монумент «Батьківщина-мати» з українським гербом на щиті та червоним намистом на шиї. Спеціальне погашення святкової марки відбулось сьогодні у Кривому Розі.
За час повномасштабної війни марки Укрпошти стали символами незламності українців. Нова марка присвячена Дню Незалежності України. На ній величний монумент на Печерських пагорбах Києва. Він відомий кожному українцю, є одним із найвищих у світі. До тридцять другої річниці незалежності пам'ятник, що повернутий щитом до Росії, замість демонтованого герба тоталітарного режиму увінчав український тризуб. Спеціальний поштовий випуск отримали і поштові відділення нашого регіону.
Тираж даної марки по Україні – це шістсот тисяч екземплярів. Дніпропетровщина отримала дві тисячі двісті сімдесят аркушів. В одному аркуші шість марок. Номінал марки дванадцять гривень. До присилання рекомендованого листа п'ятдесят грамів. А також до марки йде конверт і до марки йде картка. Конвертів ми отримали порядка тисячі екземплярів і карток вісімсот екземплярів.
Спецпогашення святкової марки відбулося сьогодні у Кривому Розі, у день, коли українці по всьому світу відзначають свято, яке символізує відродження нашої держави та її незламний дух.
Кривий Ріг е, насправді зупинив е, російську навалу, яка наступала з Криму. Пройшла Херсонську область і споткнулася насправді на Кривому Розі. І це зробили ми всі разом. Це зробив весь Кривий Ріг. І військові, і цивільні, як блокували шляхи, як взривали мости, да, тонелі, як побудували багатоешелоновану лінію оборони нашою технікою, наші криворізькі хлопці. Це була і комунальна техніка, і техніка промислових підприємств. Ми прийняли більше вісімдесяти тисяч біженців. Ми Місто, яке допомогло армії. Ми там пережили блекаути. Зараз, якби не було важко, займаємось водою. Була і руйнація в минулому році Карачунівської дамби. Але ми все це пройдемо і ми переможемо.
Відсьогодні поштовий набір можна придбати у відділеннях Укрпошти по всій країні та онлайн. І це не єдина подія. До Дня Незалежності Укрпошта запровадила спеціальний поштовий штемпель з перевідною датою «Кривий Ріг. Місто довжиною в життя». Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
До Дня Незалежності України у місті відзначили військових, волонтерів, активних криворіжців. Детальніше Валерій Кожухар.
Війна загострила відчуття людських цінностей, змусила кожного і цілі громади долати труднощі і нові виклики, дала можливість українцям проявити свої кращі якості у допомозі співвітчизникам, захисникам і переселенцям.
Ми дуже вдячні нашим волонтерам і нашим громадським організаціям, котрі підключились під це і разом з Радою оборони багато зробили для того, щоб в нашому місті був і захист, і затишок, і порядок. Ми все робимо для того, щоб створити нормальні умови для мешканців нашого міста, для переселенців і все зробити для того, щоб наші військові були забезпечені тим, що ми можемо. Вітаю вас з Днем Незалежності! А це можливо все зробити було, бо ми розуміємо, що сталевий характер, оце зараз він проявився.
За півтора року повномасштабної війни місто перетворилось у справжню фортецю, допомагає з обороною півдню країни.
Ми разом з вами побудували е, лінії оборони в Херсонській області, в Дніпропетровській, ну спочатку, безумовно, під Кривим Рогом, в Миколаївській області до Баштанки. триста двадцять кілометрів лише протитанкових ровів. Ну, триста двадцять кілометрів. Це майже як до Києва, да? Більше чотирьохсот ВОПів, РОПів, укріпрайонів і так далі. одинадцять ліній оборони. І це зробили ми разом. Одночасно приймали біженців, одночасно займались забезпеченням армії. Ми розуміємо, що комплектувались нові бригади, да? Бригада Т Р О, бригада резерва, шістдесята і інші, у яких нічого не було. Ну і взяти ніде було. І це ми тоді все це зробили. Місто живе. Місто живе як для питань, як для військового часу нормальним життям.
Е, І я за це вдячний кожному з вас.
З нагоди свята криворіжці отримали міські нагороди та відзнаки голови Ради оборони Кривого Рогу. Серед нагороджених і нові почесні громадяни міста. Це герої України Сергій Старченко та Олег Грудзевич та член Національної спілки художників України Микола Рябоконь.
Хотелось бы, конечно, чтобы был мир, наконец, чтобы мы могли творить, работать и общаться, чтобы все росло, чтобы все росло, все цвет, цвело на Украине. Вот что хочется сказать.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі будуть такі теми. Незалежність у кожному з нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Головне свято країни криворіжці відзначають без масових заходів, але з піднесеним настроєм. Для здоров'я і довголіття.
Доповнюйте свій раціон порцію з двохсот грамів винограду різних видів.
Дієтологи про користь сонячної ягоди. Рахунок не відкрито.
Ми, в принципі, задоволені результатом.
Матч лідерів між жіночими командами «Кривбас» та «Ворскла» не виявив переможця. Сьогодні українці відзначають головне свято своєї держави – незалежність у кожному з нас. Яке воно – покоління вільної держави та з яким настроєм зустрічають свято криворіжці? Дивіться далі. В'ячеславу і Ярославу сьогодні по сім років. У День Незалежності України у них подвійне свято.
Наші хлопчики вирішили, що вони будуть незалежними хлопчиками.
І як годиться справжнім українцям, близнюки горді тим, що ростуть в незалежній країні. І хоч вони ще маленькі, знають, як це бути українцем.
Це розмовляти українською мовою,
І допомагати військовим.
допомагати військовим, писати письма їм.
І, і хороші рисунки. Наш тато військовий.
Допомагай.
Він приїхав на два дня, не на...
Тільки на два дня, завтра вже уїде.
Потому що сьогодні у нас день народження. Він, день народження він не хотів пропустити.
Я пишаюсь ним, тому що він захищає Україну та він мій улюблений тато.
На молоде покоління випало чимало випробувань, але із дитячих років українці сильні характером.
Если как-то какая-то ракета идет, мы сразу тоже идем в бомбосховище.
А, а коли мимо нас летить ракета і її збили рядом з нашим домом, то тоді ми йдемо в своє бомбосховище вдома, в ванну.
Там отличное место, чтобы сховаться от бомб.
У свій день народження хлопці приймають поздоровлення і самі вітають свою країну.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Переможе!
У синьо-жовтих кольорах і вишитих сорочках зростають малі українці. Гасло, відоме усьому світу, декламують замість перших дитячих віршиків.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Незалежність закодована у вишиванці. Нині така сорочка є оберегом в національному вбранні сьогодні і руданівці.
На тридцять другий рік існування нашої країни, вдягаючи вишиванку сьогодні вранці, ти підкреслюєш свою українську ідентичність і ти вдягаєш її з гордістю. Я вдячна цій країні за те, що мій син українець, і те, що він має можливість а, вчитися в Україні, да, і втілювати свою мрію, будувати українські літаки.
Для мене незалежність – це свобода, яку Україна виборювала роками і буде виборювати і далі. І це не тільки свобода територіальна, це і свобода внутрішня, це свобода мислення, свобода висловлювання своїх думок. І в таке важливе для нас, для українців свято я бажаю всім згуртованості, я бажаю всім перемоги.
День Незалежності наша Наталка і її мама відзначають у різних точках світу. Але навіть за таких обставин вітають одна одну, обмінюються подарунками та підтримують Україну тут і за кордоном.
Показати, що ти там. Льо. Мамуль, привіт! Зі,
Привіт, дочечка, привіт!
Зі святом тебе!
Святом тебе і тебе з святом. Бажаю миру, миру нам, нашим родинам, нашій Україні і всього самого найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!
Нещодавно я отримала ось такий подаруночок від своєї мами. Вона знаходиться зараз за кордоном і, звісно, тужить за рідним домом. І вона знайшла для себе таку розраду, робить поробки з українською символикою і дарує їх своїм друзям, українцям і іноземцям. І, здавалося б, це дрібничка, але в таких маленьких вчинках проявляється якраз наша сутність, хто ми є, наша позиція. І любов до батьківщини, вона або є, або її нема. Це в нас в крові.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко, Олег Каплій. Цей день. Спілкуймося українською. Так зветься розмовний клуб, що діє у бібліотеці на Поштовому. За два роки заняття у спільноті відвідали близько тисячі криворіжців. До Дня Незалежності там пройшло онлайн-засідання з теми волонтерських ініціатив у напрямку українізації. Більше розповість Іван Проводов.
Майстер-клас із петриківського розпису криворізької майстрині Віри Єрифи, виставка робіт з Україною в серці, тематична експозиція «Україна. Шлях до незалежності». Головне державне свято країни міська бібліотека на Поштовому відзначає з національною символікою та розмаїттям літератури про історію українського державотворення.
На засіданні клубу «Спілкуємося українською» спікером була викладач кафедри перекладу слов'янської філології Криворізького державного педагогічного університету Наталя Кудрявцева. Вона виступала з лекцією, така своєрідна доповідь про результати її дослідження, яке вона проводила впродовж чотирьох років щодо мовних ініціатив українців. І от ми дійшли висновку вчора загалом про те, що домінантною ініціативою, домінантною мотивацією, точніше, українців і криворіжців також все ж таки є ідентифікація себе як українців. Тобто я вивчаю українську, я вдосконалюю українську, тому що я належу до народу України.
Мова – це зброя. Ще одна думка засідання клубу.
Мова є невід'ємною частиною духовного простору України, і ось подібні е, клуби і різного роду проєкти і державного, і локального рівнів, вони стали способом протистояти ворогові.
Розмовний клуб «Спілкуємося українською» працює в бібліотеці на Поштовому вже два роки. У часи повномасштабної війни робота ведеться переважно в онлайн-форматі. Організатори клубу втілили ідею створення мовного простору для криворіжців, читачів бібліотеки та для всіх, хто хоче вдосконалювати своє володіння українською. За ці роки розмовний клуб відвідала майже тисяча слухачів.
У серпні цього року наш клуб долучився до всеукраїнського проєкту «Єдині», тобто я є модераторкою водночас і клубу «Єдині» у серпні, тому однозначно ми проводимо засідання на мовну тематику. Ось, і говоритимемо про те, що мова – то дорожня карта українського народу.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
На ринках і в магазинах почався виноградний сезон. Любителі сонячної ягоди вже відчули на смак період наближення осені. Чому організм часом вимагає цю соковиту ягоду у гронах? Скільки її можна з'їсти і, головне, якого сорту, аби відчути усю користь? Про це розкажемо у сюжеті. Оптимальна кількість споживання винограду в день – двісті грамів. Але я настільки обожнюю цю ягоду, що готова зараз з'їсти ось таке апетитне гроно. Адже, як то кажуть, вітамінів багато не буває.
Як виявилося, тих, хто не знає міри, коли мова про улюблені смаколики, чимало.
Килограмма два это так, легко. Конечно, <laughs> почему бы и нет. Так что это очень полезный продукт, и им насытиться невозможно. Витамин для человека – это все.
Світлана – місцева продавчиня літніх фруктових забаганок. Цьогоріч, розповідає жінка, винограду на прилавках вистачає. Хоч і сезон, а ціни ростуть і поки падати не збираються. Та попит на виноград стабільний.
В цьому році набагато дорожче виноград. Е, В тому році саме дорогі ці сорта преображення, вони е, сімдесят гривень, шістдесят п'ять, це сама така дорога ціна була. То в цьому вже і сто є, і дев'яносто п'ять є, і вісімдесят п'ять. Ціни дуже зросли. Беруть більше білий виноград, полюбляють більш білого кольору, да? Розовый тоже берут, но не так, вот больше белый. Ну, по полезности, если брать, синий все-таки самый полезный, он для крови хорошо. Темно-синий виноград, он самый более полезный. Но как по продаже он не так идет.
Білий. Мене дочка любить білий, то я стараюся тільки білий покупати. Ціни, ви знаєте, чуть-чуть, звісно, вище за прошлый год, ну, можна понять всю цю ситуацію. А так ще нормально, ви знаєте, ще можна брати.
Чи варта ціна винограду користі від нього? Дієтологи впевнено відповідають – так. Значення ягоди у свіжому вигляді або ж виноградного соку для здоров'я неможливо переоцінити. Особливо корисними вважаються темні сорти.
Там є біофлавоноїд ресвератрол, який, скажімо так, налагоджує роботу серцево-судинної системи, бореться з ем, утворенням тромбів і згустків крові. Тому е, такий вид винограду можна людям і з високим, і з низьким тиском. Багатий е, виноград саме на е, мікроелементи, такі як селен, цинк, магній, калій, тобто все, що корисно для нашого імунітету. Також дуже потужний склад органічних кислот, мурашина, щавелева, лимонна, янтарна кислота.
Користь в мірі. Про це мають пам'ятати любителі винограду.
На сто грам винограду має десь три чайні ложки цукру. Ви розумієте, що це достатньо багато. Якщо ми вечеряємо замість звичайної їжі виноградом, там кілограм, то це шкоди буде більше, ніж користі. Тому що виноград має високий глікемічний індекс. Глікемічний індекс – це та швидкість, з якою цукор який є в цьому винограді, всасується в кров. Тобто по шкалі від одного до ста, сто – це ну, найшвидше, це моментально. Виноград має глікемічний індекс сімдесят. Все повинно бути у міру. Харчуйтесь здоровими продуктами і доповнюйте свій раціон порцією з двохсот грамів винограду різних видів, і буде вам щастя і користь для організму.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Жіноча команда «Кривбас» зіграла у нульову нічию з чинним чемпіоном країни полтавською «Ворсклою». Це був перенесений поєдинок першого туру. Після цієї гри обидві команди залишилися у групі лідерів. Про хід двобою у сюжеті Ігоря Кононенка.
Гольового зорепаду у цьому матчі, як у попередньому, з Ладомиром не сталося. Тоді наші дівчата наколотили суперницям шість м'ячів. Нині ж у Кривому Розі гостював чинний чемпіон країни команда «Ворскла». Полтавчанки не втрачали очок вже більше року. Так було і цього разу. Гра була видовищною, більш позиційною і на характері. Але, на жаль, без голів. Крім цього, зустріч лідерів затягнулася на чотири години. Не встиг перед матчем пролунати гімн, як розпочалась повітряна тривога. Дівчата змушені були спуститися у бомбосховище на більше ніж годину. Пізніше стартовий свисток усе ж пролунав. Перші двадцять хвилин були за криворожанками. Вони мали дві чудові нагоди відкрити рахунок у зустрічі. Спочатку легіонерка Синтія Мусунгу вдарила з вбивчої позиції, але кіпер ворсклян була на місці. А потім Віолета Тян пройшла крізь захисників гостей, немов по маслу, але пробила з восьми метрів вище воріт. На цьому все. Якийсь час підняти дух команди спробувала інша наша легіонерка Махіра Алі, та їй не вистачило підтримки від партнерів. Наприкінці першої половини гри гості створили кілька моментів біля наших воріт, але нічого з того, щоб запам'яталося. Дограти тайм командам завадила друга повітряна тривога. Зустріч затягувалася і було вирішено включити на стадіоні прожектори. Всі були рішуче налаштовані закінчити з'ясування стосунків саме у цей день. Так і сталося. Знову м'яч у грі, і щоб зекономити час, було вирішено на перерву колективи не відправляти. Другий тайм розпочався з атак гостей. Було відчуття, що їм вимушений відпочинок пішов більше на користь. Полтавчанки Осіпян та Козлова раз за разом тероризували наш захист, але у воротах надійно зіграла Дар'я Келюшик. Свіжості грі додав вихід на заміну криворожанки Поліни Янчук. Нападниця повела за собою дівчат, при цьому відтягнувши на себе майже увесь захист Ворскли. А на сімдесят п'ятій хвилині взагалі з'явилася надія на позитивний результат. Гості залишилися у меншості. Другу жовту картку отримала Ірина Котяш. Це ніяк не входило у плани гостей, і вони були змушені змінити тактику.
Треба було швидко Перебуду- Перебудуватися, бо мі- мінус один гравець, а так е, сіли трошки нижче. Е, Вже були там такі моменти, що треба було, може бути, дограти і знай- і знайти якийсь момент впере- впереді.
Кінцівка гри була за господарями, але м'яч вперто не хотів летіти у сітку. Отже, нічия нуль нуль.
Добра гра, багато боротьби, м, хороші, гарні швидкості були. Ну, тільки е, забитих м'ячів не було з нашої сторони. Ну, ми, в принципі, задоволені результатом, якщо, ну, учитывая момент, що Ворскла дуже гарна команда, це чемпіон, достатньо, ну, опитна команда, багато дівчат, які грають в національній е, збірній, е, учасники Ліги чемпіонів.
Перед Лігою чемпіонів на Кривбас чекають ще два поєдинки в рамках національної першості.
Наступна гра у нас проти Вінниці і М С Поділля. Ми граємо на виїзді і будемо готуватися
І вигравати.
і вигравати. Потім у нас вже ми вирушаємо на Швецію, у нас Ліга чемпіонів, граємо проти Парижа і сподіваюся, там нам все вийде.
І, звичайно, привезете до Кривого Рогу перемогу.
Будемо старатися.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
На цьому на сьогодні все. Зустрінемося в цій студії завтра. Бережіть себе і шануймося.
Одяг ведучого від магазину «Етномода».